Добрий ранок. Я вирішила відновити свої пробіжки. І зазвичай я їх відновлювала десь навесні, влітку. А зараз я вирішила відновити їх в січні, тобто зимою. І я вчора поставила ціль, якщо чесно, я вперше була взагалі не впевнена, що я встану. Зазвичай в мене ввечері стільки мотивації, що от я встану, я побіжу, все буде супер. Тут я вчора лягаю з думкою, що типу, ну якщо в мене буде мотивація, я побіжу, якщо ні, то ні. І в результаті я прокидаюся, світить сонечко, і у мене піпець, яка мотивація. Я одразу швиденько вмитися, почистити зубки, одягнутися і бігом на пробіжку. Прям я в захваті. Я в захваті від цієї мотивації, яку я сьогодні спіймала. Зараз показую вам лук і беру вас з собою на пробіжку. Отже, мій лук на сьогодні – це, щоб не мерзли вушка, ось така от грілочка для вушок. Ось такий от спортивний комбез. Під низом у мене термоковтинка і термолосини. Маю не змерзнути. Ось такий от лук. Кокусики, вже повернулася з пробіжки. Що я хочу сказати? Перше, нереально багато енергії. Це вперше, коли я починаю бігати, ну, тобто у мене там циклічно, я не бігаю постійно цілий рік, у мене якось є там кілька місяців бігаю, потім роблю собі перерву і потім знову починаю. І починати зазвичай мені дуже важко. Тобто ввечері у мене є мотивація, а зранку я прокидаюся і прямо змушую себе вийти на цю пробіжку і почати жити це життя. Але сьогодні, по-перше, сонячний день, що вже мотивує. По-друге, я якось таким хорошим настроєм прокинулася, були гарні вихідні. Ось, і я така прямо на натхненні побігла, пробігла 3 кілометри, задоволена результатом для першого дня. І що я за собою помітила, що бігати взимку дійсно легше. По-перше, не жарко. По-друге, реально легше дихати. У мене влітку починаються спазми в легенях. Знаєте, таке відчуття, наче ще алергія накладається на щось, і прямо дуже важко дихати, ти прям задихаєшся. То взимку так були задишки, але це через, ну, незвиклість до бігу, там відвикла через те, що ось, але спазмів не було. Тобто в цілому пробіжка пройшла мега круто, дуже енергійно, і у мене дуже багато енергії, хочеться щось робити. Тому зараз у мене в планах трошечки прибрати в кімнаті, тому що тиждень мене не було вдома, у мене було дуже багато зустрічей, в основному я ночувала не вдома, щоб зекономити час <laughs> на дорогах і так далі. І там буквально кілька днів я була тут. І ось я приїхала, кинула просто вчора речі, і у мене в кімнаті просто срач, який зараз разом з вами я хочу трошечки прибрати, навести порядочок і сісти нарешті працювати.
Поки ви спостерігаєте за моєю рутиною, хочу поділитися з вами своїми думками. Останнім часом я багато думаю про те, що відбувається всередині мене. Намагаюся відстежити свої емоції, зміни настрою, зібрати всі пазли докупи та зрозуміти, що саме на це впливає. І, чесно кажучи, це взагалі непросто. Інколи причина поганого настрою настільки прихована, що коли шляхом допиту я знаходжу цю точку старту, то ловлю себе на думці, а як я взагалі до цього дійшла і чому мене це досі тригерить? Я якось згадувала у своїх влогах, що моє життя ніби рухається по колу. Приблизно кожні 5 років усе скидається до заводських налаштувань. Це нагадує цикл з 3 етапів. Перший – це розгубленість, відчуття, ніби все валиться з рук, і ти не розумієш, куди рухатися далі. Друге – це самоаналіз, пошук нових цілей, сенсів та перші спроби налаштувати нову рутину. І останнє – це стабільність, коли нарешті приходить спокій, але за ним поступово з'являється звикання та застій. І от коли життя стає занадто передбачуваним, а усі цілі досягнуто, я повертаюся на перший етап – розгубленості та пошуку себе. У мене ці переходи завжди різкі. Це буквально про те, як одного ранку ти прокидаєшся і усвідомлюєш: чорт, мені вже 22 роки, я більше не хочу займатися тим, що роблю, і мені потрібні зміни. І це капець як лякає. Раніше, коли я була в підлітковому віці, усе було інакше. Мені було байдуже, я хапалася за перше, що викликало інтерес, не боялася змінювати хобі, напрямки, навіть сферу навчання. А зараз? А зараз кожне рішення – це тисячі запитань. Чи вийде у мене? Чи правильний це вибір? Чи принесе це бажаний результат? Чи актуально взагалі це в Україні? Чи не набридне мені? І поки я шукаю ці відповіді, все відкладається в довгий ящик. Одні думки про це постійно тримають мене у напрузі, але я все ж таки схиляюся до одного. Краще спробувати та пожалкувати, ніж не спробувати взагалі і потім роками собі докоряти. Тому зараз я намагаюся просто не думати. Як зірвати депіляційну смужку, швидко, різко і без вагань кинути себе у нову реальність. І подивитися, що ж з цього вийде. Я впевнена, що багато людей проходять через схожі етапи, тому говорити про це мега важливо. Не лише про пропрацьовані емоції та ідеальні моменти життя, які, звісно, також присутні в житті, але й про такі, коли все розпадається і потрібно розпочинати спочатку. Адже розуміння, що багато людей проходять схожі етапи і знаходять вихід, допомагає зібрати себе докупи та рухатися до життя мрії.
Збираюся на концерт. Хочу показати вам свій лук. Мені хотілося зробити суміш двох стилей: гранжу і якогось такого романтичного з елементами бохо. Отже, щоб передати повністю ту естетику, яку я хотіла, я одягнула ось таку от спідничку з такими як рюшечками, гетри, будуть ще коричневі ботиночки, топ білий під низ і клітчата сорочка. Також я використала леопардовий ремінь. Дуже подобається поєднувати кілька текстур. І також коричнева сумочка. І я зробила такі легкі локони. З прикрас у мене сьогодні камінчики, дві такі підвісочки також з камінцями і така от каблучка. Широка така металева. Ось такий в цілому вийшов образ, мені дуже подобається. І насправді не зовсім типічний для мене образ, бо я більше за класику, але в ньому я прям почуваюся в своїй тарілці, мені прям подобається.
Just a simple journey. In the dark, answers in the dark, answers in the dark, in the dark. Дякую!
Ми зустрілися з дівчатами на таємного Санту 11 січня. Обмінюватися подарунками.
Ми святкуємо просто за східним календарем Новий рік.
Так.
Давайте просто, типу, поняли? Закриємо очі і на раз, два, три покажемо пальцем на кого, ну, типу, чий ми таємний Санта, і відкриємо, і так будемо дарити.
Давайте. Хорошо, давайте.
Закриваємо.
Один.
Один, два, три. Відкриваємо. Єбать! Я щось так і думала.
Це геніально просто, мені здається. Боже, ми ж їх сіли чітко.
Що?
Що?
Все.
А, ну передаємо по колу.
Да.
Все, передаємо.
Ой, я знаю, что здесь.
Що там?
Подсвечка. А яка?
А я догадуюсь, що тут. Я дуже рада, я дуже хотіла. Я знала, я відчувала це.
Мені грейпфрут.
Oh my God, я знала!
Що це таке? Моє ничего не достается.
Настя, я тебе люблю. Де ти була?
А я угадала з розміром руки?
Та, ідеально, вона навіть не пережимає.
А покажи.
Це ідеально.
А це що за карта? Опал. Это опал. Реальне та уявне?
А? Реально та уявно, да. Помахали сюди, помахали сюди. Ми всі, ми щасливі. I'm just like you. You just like me.
А це не біленький, це рожевий.
Oh my gosh, наче почали робити, як в чешському б'ютіки додавати.
Не рожевий? А не рожевий. Дівчатка, це наша ж перша зустріч у 2025 році. І я хочу побажати нам усім, бо 24-й рік це був рік карми, щоб ми всі пройшли нашу карму, і 25-й був просто the best рік. І я сподіваюся, що війна закінчиться.
Амінь. Дайте потримаю.
За вас і за Донбас.
За нас і за Донбас. І за Херсон.
І за Крим.
No one told you life was gonna be this way. Your job's a joke, you broke, your love life's the away. It's like you're always stuck in second gear. When it hasn't been your day, your week, your month, or even your year. But